З настанням весни у Добропільській громаді розпочався ямковий ремонт дорожнього покриття. Сьогодні ремонтні бригади працюють на тих вулицях, що ремонту потребують найбільше.
З настанням сприятливих погодних умов для здійснення безпечного проїзду дорогами міста у Добропіллі розпочалися аварійний ямковий ремонт доріг. Ці заходи необхідні для захисту дорожнього покриття від подальшого руйнування. Наразі підрядною організацією ТОВ «Красногорівське ремонтно-будівельне підприємство» проводяться роботи по вулиці Дениса Савченка. А згодом, згідно графіка, заплановано їх продовження по вулиці Банкової, Котляревського, Ременово, Фестивальної. Кошти виділялись також з місцевого бюджету.
Згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро» тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року комунальним підприємством «Добропільський міський транспорт» було оголошено тендер на поточний ремонт доріг по вулиці Руслана Горбаченка на суму два мільйони сімсот тридцять одну тисячу шістсот тридцять чотири гривні. Переможцем тендеру стало ТОВ «Красногорівське автотранспортне підприємство», власником якого є Дмитро Щетинін. Загалом у цьому році з цією фірмою комунальне підприємство «Добропільський міський транспорт» уклало дев'ять договорів на ремонт доріг у місті на загальну суму один і один мільйона гривень. До цього ця фірма активно працювала у Кураховому, Селидовому, Шаховому та у інших містах України. З дві тисячі шістнадцятого по грудень дві тисячі двадцять третього з нею було укладено триста тридцять шість договорів на загальну суму майже сто тридцять чотири мільйона гривень. Також шостого травня ка пе «Добропільський міський транспорт» оприлюднило тендери на ремонти по вулиці Харківська та провулку Робітничий на суму один мільйон одна тисяча триста сімдесят п'ять гривень та п'ятсот двадцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят дві гривні відповідно. З кінця квітня у громаді проводяться землерийно-профілювальні роботи і по вулицям приватного сектору за допомогою сучасної спецтехніки.
У квітні двадцять четвертого року за процедурою відкриті торги комунальним підприємством «Добропільський міський транспорт» було придбано грейдер «Шантую» вартістю п'ять мільйонів шістсот сорок три тисячі гривень за кошти місцевого бюджету. Це ефективна машина покликана на здійснення різноманітних робот з дорожньо-будівництвого догляду та дорожнім, дорожнього покриття. За допомогою грейдера можна виконувати такі роботи, як вирівнювання ґрунту, видалення ґрунту та нерівності, а також створення спеціальних профілів дороги.
Наразі на одній з вулиць міста ремонтні роботи уже завершені, на черзі ще декілька.
Зверненням мешканців вулиці до військової адміністрації було прохання покращити дорожнє покриття вулиці.
Роботи йшли три дні, було використано десь п'ятсот-шістсот тонн доменного шлаку.
За словами директора комунального підприємства «Добропільський міський транспорт», загалом планують відремонтувати двадцять вулиць громади. Зокрема, на десяти з них роботи мають бути завершені до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року.